У першій частині ми розглянули логічну версію проблеми страждань та зла. Цей аргумент намагається показати, що оскільки існують страждання та зло, то існування Бога разом із цим логічно неможливе. І ми пояснили, чому навіть філософи-атеїсти визнають, що цей аргумент зазнає провалу. Але зачекайте. Тим не менш можна стверджувати, що хоча логічно можливо, що як Бог, так і страждання існують одночасно, це далеко від того, щоби бути ймовірним. Існує так багато безглуздих страждань, що здається неймовірним, що у Бога можуть бути вагомі причини для їх допущення. Це ймовірнісна версія проблеми. Страждання надають емпіричні свідчення того, що існування Бога не є неможливим, а просто є вкрай малоймовірним. Чи вагомий цей аргумент? Розглянемо його з трьох сторін. По-перше, ми не в змозі сказати з упевненістю про ймовірність того, що у Бога немає причин для допущення страждань у світі. Проблема в тому, що ми обмежені в просторі та часі, а також в інтелекті та розумінні. З іншого боку, Бог бачить кожну деталь в історії, від її початку і до кінця, а також вплив на неї людських вільних рішень та дій. Для досягнення своїх цілей Бог може допустити безліч страждань на шляху до них. Страждання, які здаються безглуздими в наших обмежених рамках розуміння, можуть розглядатися Богом як справедливо допущені у його широких рамках. Іноді те, що ми переживаємо, може бути позбавленим будь-якого сенсу, поки ми не досягнемо широкого кута зору і не побачимо повну картину, задуману Творцем. А ось другий момент. У світлі повного обсягу свідоцтв існування Бога може бути вельми ймовірним. Як можна побачити, імовірності завжди співвідносяться з вихідною інформацією. Наприклад, якщо ми враховуватимемо лише те, скільки важить ця людина, ми могли б сказати, що це вкрай малоймовірно, що вона є спортсменом світового класу. Але коли ми старанно розглянемо нову інформацію про те, що він професійний боєць сумо та чемпіон світу, то ми швидко змінимо нашу думку. Так само, коли атеїст стверджує, що існування Бога малоймовірне, ми повинні запитати, малоймовірне щодо якої вихідної інформації? Якщо ми беремо до уваги лише страждання у світі, у такому разі існування Бога може здатися малоймовірним. Але якщо ми старанно розглянемо повний обсяг вихідної інформації з огляду на потужні аргументи на користь існування Бога, то ми можемо прийти до зовсім іншого висновку. Третій момент такий. Християнство представляє доктрини, які збільшують ймовірність співіснування Бога та страждань. Розглянемо чотири з них. По-перше, найважливіша мета життя полягає не в щасті. Люди часто припускають, що якщо Бог існує, то його роль полягає у створенні комфортного середовища для його домашніх тварин.
Вони вважають, що остаточна мета нашого життя на землі – це щастя, і тому Бог має нас радувати. Однак християнство представляє собою зовсім іншу точку зору. Мета життя – це пізнати Бога. Це саме по собі приносить справжнє вічне задоволення. Страждання можуть призвести до більш глибокого і особистого пізнання Бога, чи то з боку того, хто страждає, чи то з боку його оточення. Весь зміст людської історії полягає в тому, що Бог, який дав нам свободу волі, привертає в своє нескінченне царство стільки людей, скільки він може. Страждання – це один зі шляхів, завдяки якому Бог може вільно запрошувати людей до себе. Фактично, країни, які пережили найбільші труднощі, часто показують найвищі темпи зростання християнства. Бог шепоче нам у наших задоволеннях, вголос говорить з нашою совістю, але він кричить у нашому болю. Це його мегафон, щоби чув оглухлий світ. По-друге, людство перебуває в стані бунту проти Бога та його мети. Жахливе людське зло є свідченням людської гріховності, як наслідок його відчуження від Бога. Християнин не здивований присутністю морального зла у світі. Навпаки, він очікує його побачити. Третя доктрина свідчить, що Божа мета не обмежується цим життям, а виливається за могилу у вічне життя. Цей світ – лише початок. Брама, що веде в неймовірне, нескінченне життя за межами надгробка. Павло, який написав більшу частину Нового Завіту, зазнавав страждань, поневіряння, лиха, побиття, тюремні ув'язнення, голод. Але, незважаючи на це, він писав: «Тому ми не сумуємо, оскільки наші легкі та тимчасові страждання – ніщо в порівнянні з вагомою і вічною славою, яку вони нам приносять. Ми дивимося не на видиме, а на невидиме, бо видиме тимчасове, а невидиме – вічне». Павло розумів, що життя на землі та будь-які страждання, котрі зазнає кожен з нас, є тимчасовими. Наш біль не буде продовжуватися вічно, але наше життя з Богом буде. Павло не применшував тяжке становище тих, хто страшенно страждає у цьому житті, ба більше, він був одним із них. Але він усвідомлював, що ці страждання будуть навіки захлеснуті океаном радості, яку Бог дасть тим, хто добровільно прийняв його.
І четверта доктрина полягає в тому, що пізнання Бога є незрівнянним благом. Пізнання Бога – це остаточне виконання людського існування і нескінченне благо. Тому людина, яка знає Бога, незалежно від того, як сильно вона страждає, все ж таки може сказати «Бог благий до мене». Отже, якщо християнство є істинним, зовсім не малоймовірно, що страждання та зло повинні існувати. Виходячи з усього вище сказаного, через усі ці причини, імовірнісна версія проблеми зла неуспішніша за логічну версію. Таким чином, як і чисто інтелектуальна проблема, проблема зла не заперечує існування Бога. Але навіть якщо ці інтелектуальні аргументи зазнають невдачі, емоційна проблема страждань та зла, як і раніше, дуже сильна. Якщо ви глибоко страждаєте чи спостерігаєте за тим, як той, кого ви любите, переносить сильний біль, ви, можливо, думаєте, отже, якщо Бог і існує, чому я маю хотіти відповідати йому чи поклонятися йому? Я відчуваю байдужість і порожнечу, я не хочу мати нічого спільного з ним. Ви не самотні. Бог знає ваше ім'я. Він знає, хто ви є і через що ви пройшли. Бог обіцяє бути з вами під час ваших страждань, і Він може дати вам сили їх витримати. Ісус Христос також страждав. І хоч Він був невинний, Його піддали катуванням і засудженню до страти. Його страждання були спрямовані на те, щоб надати вам і мені цілющого зв'язку з Богом. Бог не тільки існує, але й любить вас. Він шукає зустрічі з вами. Він пропонує вам надію, і згодом Він створить все нове. І Бог кожну сльозу з очей їхніх зітре, і не буде вже смерти, ані смутку, ані крику, ані болю вже не буде, бо перше минулося.